вісімдесят на двадцять. Чув про такий закон? В свій час мені його дуже просто пояснив чоловік. двадцять відсотків чоловіків випивають вісімдесят відсотків пива. Я його так і запам'ятала. Це економічний закон, принцип Парето. Його ще в минулому столітті, всередині десь, сформулював Джозеф Юран і назвав на честь італійського економіста, який спостеріг, що в Італії вісімдесят відсотків нерухомості належать двадцяти відсоткам населення. Він коректно звучить так: двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату. Він дуже широко застосовується. І в наших з вами сучасних умовах можна стверджувати наступне, що двадцять відсотків українців роблять вісімдесят відсотків зусиль задля нашої з вами спільної перемоги. А на нас, на тих, що в тилу, на тих, що за кордоном, на вісімдесят відсотків населення приходиться лише двадцять відсотків зусиль. І в ці двадцять відсотків точно входить вивчення української мови. Мовний фронт – це та війна, в якій ти вже можеш перемогти. Не гальмуй, долучайся.